Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дев'ятниця до Духа Святого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Душе, Боже, що в день народження Церкви зволив видимо зійти на апостолів, щоб просвітити їхній розум, запалити їхні серця, утвердити їхню віру і освятити їхнє життя. Під час цієї дев'ятниці благаємо Тебе найсердечніше, щоб Ти також зволив дати нам такі ж дари для нашого освячення і примноження слави Божої через Христа, Господа нашого. Амінь. Читання. Читання. Ідіть за Духом, і ви не будете виконувати пожадливості плоті. Бо плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, здержливість. Маючи життя від Духа, прикладаймося і ми до Духа. Молитва. Господи, примнож у нас віру в Тебе і завжди просвічуй нас світлом Святого Духа, щоб ми могли йти за Духом і насолоджуватися Його плодами. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Боже, Ти відкрив нам ворота вічного життя, вознісши Христа і пославши нам Святого Духа, дай, щоб такі великі дари зміцнили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.